Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежа.
Шановна громадо, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Поліщука Олександра Анатолійовича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Олександр Анатолійович народився 25 листопада в 1972 році у селі Піщанка Красноградського району. Шкільні роки провів у середній школі номер 1 імені Копиленка, яку закінчив у 1987 році. Потім навчався в Красноградському професійно-технічному училищі номер 28 за спеціальністю електрозварювальник. Цю професію він обрав серцем, адже відчував, що до неї справжня пристрасть і любов. З 1990 року по 1992 рік Олександр служив у флоті. Працював в експедиції глибокого буріння районного дорожнього управління. До призову працював на відновленні об'єктів критичної інфраструктури міста Харків, звідки і був мобілізований. Простий, чесний, вірний друг та брат.
Все своє життя він будував і відроджував, адже його руки знали мистецтво будівництва, а серце належало мирній справі. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, 11 березня 2025 року загинув поблизу населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Донецької області стрілець-санітар 1-го стрілецького відділення, 1-го стрілецького взводу, 3-ї стрілецької роти, 1-го стрілецького батальйону, військова частина А0536, солдат Поліщук Олександр Анатолійович. Він віддав своє життя за мирне майбутнє України. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям! Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати.
Шановна громада, присутні родичі, на превеликий жаль, ми зібралися тут, щоб провести в останню путь справжнього героя Олександра. На жаль, небесне військо ще поповнилось одним воїном. Сьогодні ми його проважаємо як справжнього героя, тому що саме цінніше, що він віддав за всіх нас, це наше життя. Найменше, що ми можемо зробити, це вічно пам'ятати його. Хочу подякувати Сашку за те, що в тилу ми живемо під мирним небом. Вам, родичі, хочу подякувати за сина, батька, якого ви виховали. Слава Україні!
11-й рік в країні війна, 4 роки повномасштабне вторгнення. Кожного дня гинуть сотні захисників, найкращих синів нашої неньки України. Не обходить лихо і наш край. Сашко 78-й.
Від депутатського корпусу Берестинської міської ради, від всієї громади низький уклін тобі, Саша, за те, що ти за наше життя віддав найдорожче – своє життя. Висловлюємо щирі співчуття родині, мамі, сестрі, всім рідним, дружині. Кажуть, герої не вмирають. Вони дійсно не вмирають дотоки, поки ми будемо їх пам'ятати. Вічна слава тобі, Саша, Царство Небесне і слава всім загиблим героям. Слава Україні!
Щодня ця клята війна забирає з наших родин їхніх рідних. Страшне горе в родині. Від всієї Олексіївської громади <clears throat> висловлюємо щирі співчуття мамі, дружині, рідним і близьким загиблого героя Поліщук Олександра Анатолійовича. Він захищав Україну, він захищав кожного з нас. Пам'ятаємо, якою ціною дається життя кожен день нашого життя. Пам'ятаємо, ціна нашої свободи – їх життя. Вічна слава і пам'ять загиблому Поліщук Олександру. Слава герою! Слава Україні!
Шановна громадо, просимо попрощатися з загиблим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко. Чужім ж не буде брати, ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не Знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.